Вибух без оголошення повітряної тривоги. Кияни здригнулися від потужного розриву. Інцидент стався в районі Софіївської Борщагівки. Сигналів про повітряну тривогу ні до, ні після вибуху не було. Про ворожі повітряні цілі, що летять на Київщину, також ніхто не повідомляв. Тож, за попередньою інформацією, ця ситуація може бути пов'язана із побутовим вибухом, в результаті якого виникла пожежа. Відповідні служби вже працюють, вони займаються оцінкою обставин, розслідуванням причин вибуху та вживають всі необхідні заходи для усунення наслідків розриву. Як заявив мер Києва Віталій Кличко, інцидент стався в промисловій зоні, яка знаходиться на території Київської області. Інформація щодо постраждалих поки що невідома.